Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні таке, такий церковний праздник великий, вербна неділя. З чим я вас всіх і вітаю. Як ото кажуть, не я б'ю, а верба б'є. Значить, що сьогодні у відео? Розкажу вам, покажу, чи потрібна ротаційна борона, чи не потрібна. Так як є ділянка, де ротаційка не проходила. Зараз тут подивимося, розкажу, покажу. Поїдемо, глянемо на пшеничку еліту і перву репродукцію від компанії «Сади Україна». Плюс поїдемо, хто любить подивитися на собак, поїдемо до собак, глянемо, що там у них. І покажу поле після кукурузки, де ми провели мульчування і де по ходу ми будемо сіяти кукурузу по нулю перший раз в житті. Значить, тут я йду ось до ділянки, де ротаційна борона пройшла і де не пройшла. Багато було критики при купівлі даного агрегату, що гроші на вітер, фігня, воно не нужне і тому подібне. То ефект я вже бачу, різницю я вже бачу. Зараз постараюся донести її і вам. Зараз ось переведу камеру. І спостерігаємо. Дивіться, оце, значить, зліва від мене, оце пшеничка. Ну, оцей тут. Сюди ротаційка не заїжджала. Я не заскакував сюди, тому що вона тут, а пшеничка сама по собі, ну, чомусь слабкіша. І ось пшеничка, яка бачила ротаційну борону. Ну, я думаю, різницю візуально ви бачите. Да, в нас пізні посіви, да, в неї стан не такий, як є в інших фермерів. Їдеш по округі, дивишся, там, звісно, пшеничка повеселіше, питань нема. Але після внесення азоту, після ротаційної борони, ефект я, чи різницю, я думаю, ви бачите. Оця полоска, е, не треба критикувати, бо це ж спеціалісти там такі неймовірні, що е, в них батько на ю ем зет краще сіє, чим в тебе автопілот. Ця, ця е, полоска вийшла тому, що якщо ми дивимося аж на ту посадку, оце в мене пішло воно рівно. А отут вже я зробив зміщення, не то, що там якийсь контроль, а просто так, типа, віддільно оцей лінія А Б. Там щось у мене щось, щось було, збилося. Тому вийшов, вийшов такий е, не просів, а міжряддя, скажімо так, ширше. Зато тепер можна буде ось спостерігати, да, туди-сюди.
Автопілот — це велике діло, можна спостерігати, да, по рівноті рядків. Є, звісно, момент. Е, чуть-чуть гуляла то лі сівалка, то лі е, трактор. Ну, як не крути, це М Т З. Яке там у нього рульове, це по-перше. По-друге, сівалки дві тони, плюс е, тона зерна, плюс міндобриво. І там сівалки, то й вага сівалки виходить е, в районі трьох з половиною, а то й чотири тони. І М Т-зону, як не крути, це було важкувато. Посіви в нас були пізні, пізно ми товкли тут. Це вже це видно по самій пшеничці. Ось самий перший. Отут, скільки це тут, дві сівалки, походу. І ось самий перший посів. Тут, звісно, пшеничка як, як, як йо-майо. Бачите, тут і кущення є, ось і по три пагонці, і тут ось три, тут два. Тобто тут шикарна вона. По пшеничці це значить Red G T Practic. Скоріш за все, ми будемо її виводити. В цьому році це останній е, рік, в якому вона посіяна. Е, так як ми вже сіємо її не перший рік, плюс товариша, якого ми брали, теж він її вже сіяв не перший рік, то, скоріш за все, це буде останній її рік. Сіялася з добривом по сто кілограмів. Потім ми що ми зробили тут? Порівняно недавно внесли селітру, якраз ночі морозець був, вийшло в районі ста п'ятдесяти кілограмів. Значить, оце цей посів, тут, де була ось ротаційна борона. Я вам скажу, що це, ну, візуально видно, да? Оце вам, як ви говорили, багато хто, фуфло, не фуфло. Тут теж, якщо взяти ось, я думаю, якесь кущення повинно бути. Є он два. Це один. Йо-моє. Ось три. Тут два. Тобто є, є момент. Ну і глянемо ж на оцю, да, яка стоїть саме печально. Це там навіть деякі люди в коментарях писали, залиш контроль, чи є різниця. Ось дивіться, спостерігайте, різниця суттєва. Не то, що там вона є чи нема. Тут навіть а де його копати. Що тут копати? Висів, все одинаково, добриво, все одинаково. Але, але є але. Тут вона набагато слабкіша. Показалося, що добриво. Так що моя думка з приводу ротаційної борони — це такий агрегат, який має бути. Далі на майбутнє ще разочок, як воно це все діло підсохне, я думаю, ще пролетим, там та літра чи дві солярки е, не спасуть, а от момент дати кисню кореневій системі, це буде тема. Погода не дає нам, звісно, внести гербіцид, підкормку по листу, але, але, оце такі моменти, бачите, забивало тоді, як сіяли ту сівалку. Оце виходить, що стик саме отут. Тут його майже було не видно, тут стик видно. На СЗшки, як зазвичай, коли ми сіяли, то три рядка мінімум перекривалося. А це все перерозхід е, посівного матеріалу. Тут красота. Ось і далі можемо пройти. Тут зараз оця загущеність в порівнянні з первим посівом буде менша, так як це ми перший раз сіяли, потім досівали. Важка була посівна, були в ній болячки у пшенички, але вона повідходила. Тут той самий ефект, що я й показував отам. Бомба, бомба. Поїхали час, глянемо, як виглядає еліта і перша репродукція. І летимо на кукурузку. Ось вона красота. Тут, звісно, після внесення селітри пшениця пре аж пердить. Йо-майо. Давненько ж після як розкидали, я сюди більш не приїжджав. А це ж приїхав, глянув, ну результат є существенний. Це у нас еліта, точно знаю, це у нас перша репродукція. Де із них який сорт, не пам'ятаю. Вони, вони, вони між собою схожі, Леммі і Ліль. Надо, до речі, приїхати, забити же ж буде колочки. Я там брошурки ж розпечатав, так як у нас демополе, якраз і самому, щоб не забувати, ну і щоб люди созерцали. Забарвлення в неї відрізняється, як ви можете бачити, да? Ця така темніша, ця чуть світліша. Ну і по самій конструкції листка, отак якщо дивитися на общому фоні, вони відрізняються. Тут, звісно, бомба. Тут попередник соя, одна дисковка і посіяна пшеничка. Є, звісно, косяки, але це косяки мої. Цей край заїжджаю, перекриваю. Як починаю їхати в той край, опускаю сівалку, чи пізно, чи як воно там виходить, що є отакі прогалини. Ну, що ти зробиш? Перший раз в житті сіяв, це все нормально. Значить, тут по кущенню, я думаю, тут буде файно. Тут ротаційки не було. Тут ось три, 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 три продуктивних стебла. І ось три. Тут все чотенько. Гарна пшеничка. Це будемо посіяли собі на розвід. Будемо сіяти.
На наступні роки. Тут теж у нас є, спостерігається кущення три, два, три, два, чотири, два. Гарна, гарна пшеничка. І це ж самий останній посів. А вона переганяє перві посіви. Це ж ми тут оставили дорогу, щоб можна було спостерігати, так як у нас це типу демо-поле, ми його будемо дискувати. Хтось в коментарях писав, що ви не подосівали, щоб бур'яни розводились. Як в дорогу залізеш на пів метра, так це все, тобі що землі мало, не наїдаєшся. Як оставиш на своєму полі якусь полоску, все одно знайдеться якийсь умник, який напише, бур'ян розводити. Це все спеціально, щоб і трактором при оприскуванні заїжджати можна було, якщо десь там щось не то. Чи е, так само машиною, он попід кукурузою заїхав. Щоб все воно рівненько було. І потім, коли комбайн приїхав, убрав одну площу, висипався, видувся і убрав іншу площу. Пшеничку я задоволений. Це тут ротаційки не було ж, ніж тільки селітра. двісті п'ятдесят кілограм, там десь чуть більше виходило, бо під отой край навіть не хватило там на одну полосочку. І багато ще було коментарів, ну як багато, люди свою точку зору пишуть з приводу того, що от сівалкою було б доцільніше, краще, ефективніше і так далі. Я вам скажу, наведу приклад із свого життєвого досвіду. Ми в тому році перший раз в житті вносили селітру сівалкою по сто кілограм без фанатізму. Результат був, але на круг пшеничка вийшла п'ятдесят п'ять центнерів. Це була і оранка, це була і дисковка після сої, і дисковка після соняшника. На круг вийшов такий результат. Минулі роки, коли ми вносили зазвичай лійкою, розкидачем добрив, двісті кілограм селітри, то результат у нас по врожайності менше шести з половиною тонн не складав. Були такі роки, що і сімдесят три центнера, і сімдесят центнерів, сімдесят п'ять, звісно, не було, але доволі були більші, вищі, кращі результати. Не знаю, років три поспіль плану-, плануємо, хочемо попробувати КАС, але все в нас не виходить. Чомусь, чомусь не виходить. Може, надія, надія, надія є на наступні роки, що в наступних <laughs> внесемо. Ну, це все відносно. Так що, пшеничка, як грім, результат, я задоволений результатом. Да, ото там, звісно, саме перше, що я ото показував, де ротаційка не пройшла, отам, звісно, такий чуть-чуть гірший результат, але взагалі доволі непогано. Все, поперли далі, поперли, подивимось на кукурузку, розкажу, де ми будемо проводити експерименти по посіву з приводу кукурузки по нулю. І будемо, в принципі, закінчувати, завершувати відео.
Ну що ви? Барбоси, блін, вредителі. На днях Софійка мені каже: папа, включи собак. Включаю і знаходжу старе відео. Там, де Чача була менша, ніж Мішелька. Тільки там буквально, як я її приніс. А зараз дивіться, яка лошадь. Е? Молодець, молодець. От такі вони собаки. Вредителі страшні. Це поскладав я був ці дрова. Отам, в ящичку. Буча все ось понавитягувала, срачі такі понаробляла. Наняв був чоловічка, чоловічок приїхав, садок пообрізав. От погано, що немає бензинового арпала. Можна було б оце все діло не на кучу отак зложити і потім палить, а перебити. Ну а трактором їхати за двадцять кілометрів, ну вибачте мене, це взагалі недоцільно, щоб поробити півчаса. І отаку красоту він в садочку зробив, брунічки є, все чотенько. Треба гребтися, вигрібати і так далі. Малина навіть не обрізана. Але немає часу. Це як, наприклад, зараз три дня праздника, Благовіщення, Благовісника і вербна неділя сьогодні. Випало. Завтра вже на вечір сьогодні пише дощ. Коли його, що його, як тільки стане на погоді, треба їхати у поле. Буча! Звірі. Летить. Тут по селу вже скандали пішли із-за собак. Буч, ти. Залізла якась шавка у двір, і ці ж звірі її розірвали. Так тут такий піш такий був. Що ви собак відпустили? Та в смислі відпустили? Вони бігають у нас у дворі. Чого, що це ми їх відпустили? Що запрещено чи що? Вони собаки їдять, так їдять же ж у дворі, нефіг, значить, лазить. Понарозводять, блін, а дивитися не дивляться за ними. Значить, що? Дивіться, поле після кукурузки. Кукурузка у нас тут була Монсанто сорок п'ять сорок один, врожайність склала сто вісім центнерів. Ось навіть качан лежить. Лисий, мабуть, із Бразерс згубив. У? Мощь. І суть такова, дійшли ми до такої, до такого висновку, що будемо сіяти по прямому посіву. Звісно, площа кривенька, але в нас немає вибору. Чому саме так? Тому що, якщо ми це все діло задискуємо, воно нас це все не влаштовує, хоч дві, хоч три дисковки. Чому? Тому що оці всі поживні рештки, вони будуть гнить і е, брати із землі азот. Тобто буде на наступну культуру азотна недостатність. Це по-перше. Якщо ми це все діло задіскуємо і виоремо, це все буде йти дуже довго, великий час. Так як е, куски невеликі, орать тільки МТЗоном, ну а МТЗон на невеликих кусочках це продуктивності нуль.
І плюс, поки воно це все вляжеться, погоди ж немає як такової. У нас то дощ три дня, то день тепло, теплий, пе- плюс двадцять на вулиці. І як такового часу нема. Тому ми вирішили, будемо пробувати сіяти прямим посівом. Не знаю, що з цього вийде, чесно вам скажу. Знаю і розумію одне, що це все буде в саму останню чергу, що прогрілася земля під оцими всіми рештками. Ось іще лисий загубив. Порозкидає, блін, шляпи по, по цьому, по участкам. Ні, цей треба забрати, треба і той, мабуть, забрати. Такі дебелі качанчики. Про що я казав? А, в останню чергу. Бризнемо раундапом, оце ходив я десь бачив бур'янці, та їх тут вже гора, ось дивіться. Вже ось лізуть. Бризнемо раундапом і через пару днів заїдемо, посіємо. Плюс, якщо ми задискуємо, ну як он, наприклад, зробив сусід, анкерна наша сівалка, ну не посіє, не розкладе так, як потрібно, ті банки будуть скакати, як хто зна що. І тобто вирішили це питання з посівом вирішити таким чином, що посіємо по прямому посіву, поставимо шістдесят п'ять тисяч насінин на метр, ой, на гектар і посіємо. Рідкіше. Тут земля не заїжджена, тут земля е, дебела, тобто тут все чотенько по ній. Рідкіший посів, прямий посів. І будемо аналізувати, ну і, звісно, доносити вам, тому що не всі сіють по нулю, не всі ноутільщики. Багато людей, звісно, так само, як і ми, очкують вносити е, такий посів до себе на поля. Але щось е, спробувати потрібно, щось експериментувати потрібно, тому що, ну, класика сильно затратна. Як не крути, оранка, дисковка, культивації, дві боронування, це все топливо, це все зава, зарплати, моторесурс техніки і тому подібне. Так що вирішили ми таким чином зробити посів кукурузки на двадцять третій рік. Та диви, одні качани, хоч бери, блін, мішок та йди собирай в себе на полі. Ох і лисий звір. Так що все, мотаюся по полю. Собираю качани. Всім пока і все, звісно, буде Україна.